Харі Крішна. Куди помістив Хануман Господа Раму та Сіту? І ще одна підтема цього відео: там, де є світло, не може бути темряви. Хануман, він нам дає приклад того, як позбутися всіх недоліків. Для цього достатньо запросити до свого серця абсолютну істину. Там, де є світло, вже не може бути темряви. Тому що, дивіться, навіть якщо маленьке світло, яке з'являється, все, там вже буде світліше. Це, до речі, в наступних відео там буде цікава історія, от, про неї буду розповідати. Навіть якщо це невеличка свічка, але і вона вже здатна розвіяти темряву, то навіть невелике знання про абсолютну істину здатне розвіяти всі наші помилки. Хоч щось, хоч що-небудь зробіть. Куди помістив Хануман <clears throat> Сіту та Раму? Якщо ми подивимось, то там є навіть зображення таке. Пошукайте, ну, введіть Хануман, Сіта Рама, от, і пошукайте або Лорд Хануман, от, Лорд Рама. І там є зображення, коли Хануман, він стоїть на одному коліні, от, він так роздирає цю футболку, чи то навіть груди, от, і в нього там є зображення Рами і Сіти. Хануман помістив Сіту та Раму у своє серце, і воно вважається прикладом абсолютної чистоти та відданості. Одного разу він навіть розірвав свої груди і показав, що в його серці справді знаходиться сама абсолютна істина. Це сталося після перемоги, коли Рама нагородив Ханумана браслетом із золота та перлів, але Хануман викинув його. Уявляєте собі браслет з золота, з перлів. Чистий, так? А він його викинув. Коли ведмідь підійшов до нього, спитав його, каже, чому ти відмовився від подарунка Господа Рами? Хануман пояснив, що він йому не потрібен, тому що на ньому немає написано імені Рами. Тоді ведмідь сказав, але якщо так, навіщо тобі тоді твоє тіло? При цих словах Хануман розірвав свої груди, і в його серці знаходилася Рама та Сіта. А на всіх м'язах і кістках було написано Рам, Рам, Рам. Уявляєте собі, яку відданість мав Хануман.
Наскільки він був відданий Господу. І в серці, і на кожній кістці було написано Рама, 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 Рама. Є ще один варіант цієї історії. Під час коронації Рами проходив обряд роздачі подарунків. Ну, там є таке, коли якась подія відбувається, ну і там роздають подарунки. От, ну, зазвичай, як бачите, от в нашій культурі більше люди привикли, як жити, в кого іменинник, тому дарують подарунки. А бачите, в ведичній культурі там було по-інакшому. Той, хто торжествує, той дарить подарунки, щоб отримати благословення від інших. Ну, це, мабуть, дійсно щиро. Да? Рама щедро дякував всім за їхню вірну службу. І, звичайно ж, своїй дружині він подарував найпрекрасніший подарунок – намисто з перлів. А Сіта в цей момент звернула увагу на Ханумана, який радів за всіх, але сам навіть і не думав про отримання винагороди. Оцінивши його вірність, вона порадила чоловікові подарувати йому своє намисто. Хануман так зрадів, що стяв від щастя робити те, що роблять інші мавпи з подарунками. Він почав його гризти перлина за перлиною. Але гості негідно оцінили і стали що робити? Критикувати Ханумана. Ну, що ти, мавпа, блін, їй, понімаєш, такий подарок зробила, там мавпа, блін, бере й гризе. Да? Тоді він вийшов на середину і сказав: це я не поважаю Раму. І в ту ж мить розірвав свої груди. Потім розірвав своє серце, і всі побачили там Сіту, Раму і самого Ханумана, який знову розірвав своє серце, і там вони знову побачили Сіту, Раму і Ханумана. І так, знову, знову, знову. Тобто він, ну, знаєте, як цей розкривається, як капуста, да? Тобто, чи як квітка, пелюсток за пелюстком, да, і кожен раз там всередині знаходився хто? Сіта, Рама, Хануман, Сіта, Рама, Хануман. Це уособлення ступеня духовного розвитку, яке називається дасya раса, відносини слуги та пана. Нагадаємо, те, що у нас є 5 видів стосунків, які у нас можуть бути з Господом, і починає, ну, є рівень такий, да? Це є дасya раса, це стосунки слуга та пан, тобто я хочу служити. Так? Ця глибина відданості і віри дає людині повноцінне щастя, відчувши, яке ми зможемо перейти на інші рівні, але перескочити його не вийде. Тобто, дивіться, все починається з цього рівня. Поки ми не станемо справжніми слугами Бога, не варто імітувати дружбу та інші піднесені стосунки.
Не вийде. Це перша ступінь, перша сходинка. Спочатку треба пройти цей рівень, навчитися служити Господу, тоді ми можемо з ним будувати інші стосунки. Ну, дивіться, як ми будуємо стосунки. Люди кажуть, там, як там побудувати стосунки з Богом? Ну як так? Бог, давай будуємо стосунки. Ну, воно якось не так будується. Так? Також ви бачите те, що є люди, когось ви побачили, у вас відразу контакти з людиною, таке враження, що ви вже там знайомі там останніх 5 життів. Да? <laughs> От. І у вас прекрасні стосунки. А когось ви побачили, ви розумієте, що ви з ним теж знайомі останніх 5 життів, і я тебе 5 життів не бачив, і ще би тебе 5 життів як мінімум не бачити. <laughs> Тобто, ну, ми розуміємо, да, що у нас є таке. От. Звідки це береться? Тобто, звідки це береться? І ми не можемо пройти ці рівні, ну, перескочити якийсь рівень. Також, от, ну, дивіться, давайте я вийду на вулицю, побачу якогось там незнайомого дядька, скажу: чуєш, мужик, здоров, давай пішли піцу поїмо, ти мені поставиш. Він скаже: ти взагалі хто? Ти хто такий лисий, чуєш, в очкарі, чуєш? Я тебе перший раз бачу. Ну, от, коли ж я побачу свого друга, да, то у нас ідуть з ним змагання. Хто кого пригостить чимось, розумієте, чи хто кому щось подарить. Це ж зовсім інша історія. Тобто, дивіться, що відбувається. Є певні етапи стосунків. От. Ну, наприклад, дивіться, ви переїхали в якийсь інший район, ви нікого не знаєте, є якась сусідка. От, що ви робите? Перший раз побачили людину, можна, звісно, там зробити морду кирпичом, і не здороватися ні з ким. Вообще. Да. Окей, побачили раз, добрий день, добрий день. От, там виходите, ну, для прикладу, я переїхав, зняв житло, так, ну, тобто я нікого не знав в районі. Ну, буквально там 2 тижні я вже знаю того, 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 там ще, можливо, не всіх по іменах знаю, да? Ну, тільки заїхав, треба було, пішов до сусідки, попросив плоскогубців, там треба було дещо зробити. Я знаю, де мої плоскогубці <laughs> лежали, мені ж треба було з людьми познайомитися. Ну, сходова клітинка, так, тобто, ну, там дві квартири, зайшов, тук-тук, добрий день, я Петро, от ваш сусід, да, от, будь ласочка, плоскогубчики, буквально на 2 хвилини. Та я пішов, стукнув 2 рази, приніс, віддав, дякую, все, ми вже знайомі. Собака вибігла, там погавкала на мене, може, з собакою познайомилися, розумієте, все, контакт уже є. От, звичайно, потім далі там другий там знайомство, третій, ну там з другим сусідом познайомилися. От він бачить, що я там ходжу гуляти в парк, то ще щось, то десь в магазин там йду, то ще щось, то о, куди ходив, як там справа. Вже починаємо щось говорити. У нас вже якийсь контакт налагоджується. Тобто, розумієте, це зближення, воно йде ближче, ближче, ближче. Тут те саме, тобто, ну, стосунки з Господом. Починаємо з чого? Він Бог, я слуга. Вчимося йому служити, хоч якось. От, є релігії, які кажуть, що ти раб Божий, все, от, він твій господин, а ти раб. Ну, знаєте, бути рабом – це одна історія.
А коли ти усвідомлюєш, скільки Бог для тебе всього зробив, і тебе аж пре від радості. Блін, сонце світить, вітер дує, вода тече, земля все мені дає. <gasps> У, Бог, слухай, ти мені стільки всього зробив. І нас починає розпирати. От, подяка за це все, і ми далі такі, а що ж я можу тепер хоч щось для тебе зробити? Ну, це нормально людей, тому що є такі, що це все споживають і кажуть, клас, мало, давай ще. <laughs> От. А є люди, які навпаки, які це от, усвідомлюють і кажуть, а тепер я би хотів щось для тебе зробити. І ми вже починаємо хоч якось вчитися служити Богу. Це вже трошки інша історія у нас починається. Так, ця глибина відданості та віри дає людині повноцінне щастя, відчувши яке ми зможемо перейти на інші рівні, але перескочити його не вийде. Поки ми не станемо справжніми слугами Бога. Чекайте, я вже це читав, да? Ага, ще не все прочитав. Зараз, секундочку, да. От. Не марто імітувати дружбу та інші піднесені стосунки. Да, і ще один абзац ще залишився. Одного разу Хануман, дізнавшись, що червоний колір на проділі приносить успіх дружині Рами Сіті. Він що зробив? Вивалився весь у червоній фарбі, так, і його так і зображають в традиційних ведичних храмах. Весь в червоному. <laughs> Ну, це відданість, бачите, вона там тільки чуть-чуть там червоною фарбою. Він такий, Сіта, і давай весь в фарбу. Вивалявся і весь червоний. І до сьогоднішнього дня так ми його бачимо. Ну, це відданість, от молодець. Так що так. Так, окей, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.